Доброго ранку, мої малята, веселі хлопчики та дівчата. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Запрошую вас на заняття «Небезпека на льоду». Зима – це чудова пора року. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, санки, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Взимку дуже багато розваг. Можна весело грати в сніжки, будувати снігові фортеці, ліпити сніговиків, кататись на санчатах, на лижах. А як цікаво та весело кататись на льодяній поверхні. Але це дуже небезпечно, тому що кататись на льоду можна лише у спеціально відведених місцях, на ковзанці. Але якщо ти потрапив у місце, де побачив лід на озері, річці, ставку, пам'ятайте, що там кататись не можна, адже вода замерзає нерівномірно, і ти ризикуєш опинитись у крижаній воді. Але якщо ти неслухняний і все-таки знайшов такий лід і вийшов на нього, то обов'язково лягай на кригу та повзи на берег. А якщо сталося так, що ти провалився під лід, обов'язково треба голосно кричати, розставивши широко руки, намагатися виповзти. Головне – не панікувати. Сподіваюся, ви будете дотримуватись правил безпеки на льоду. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!